Всім привіт! З вами Артемко. Е, Сьогодні я вам е, зніму обзорчик на їжу. Е, як завжди, я знімаю, ну, от більшість моїх роликів чогось касається именно, ну, коли я знімаю обзори на Макдональдс. Е, ну, тому що це дуже заведення, ну, по мені дуже смачне, е, та воно дуже розпространене. Його можна купити е, в кожній країні, окрім, ну, рашки тупорилої. Ну, він там їм і не потрібно. Э, я у, на, у, у нас є Макдональдс, так як я живу не в Росії, е, і це дуже добре. Е, а, ну, е, але я купив не Макдональдс, як завжди, тому що ви можете е, Макдональдс побачити в, в будь-яких других відео. А, а я купив е, тож, ну, конкретно в моєму місті це популярне заведення, в інших, на жаль, нема е, цього заведення. Це, ну, а може є, я точно не знаю. Вообще, я планував вам е, зняти їжу з Хантера. Е, Це теж такий фастфуд, він дуже смачний. По мені він переплюнув Макдональдс. А, але сьогодні вони закриті, тому е, я не змог зняти для вас обзор Хантера. Е, тому я вам хочу зняти другий обзор е, на другу е, таку, ну, більш розпространену сеть фастфуда. Це Глечик. Ну, теж такий не дуже розпространений, але все-таки. Е, хоча б якийсь, і я дуже був шокований з цен, тому що в Хантері, як я дивився, е, у мене я щось там переполюсував, там щось таке, е, бургер, картошечка і нагетси. Е, у мене вийшло щось там триста гривень. Я не, не хочу такі гроші платити за е, так мало позицій, я там маленьке все понабрав. М, Ну і також ні, я був готовий взяти, ну, для обзору я можу це взяти. Я хотів купити, але, на жаль, там не робить, воно з першого червня відкривається. Тому я пішов в Глечик і купив таку картоплю фрі. Е, Без логотипа, того що, ну, такий глечик. Е, Без логотипа этот, картопля фрі. Э, Буду сразу оглашать цены. Картопля фрі шістдесят п'ять, кисло-сладкий соус десять, сирний соус десять. Я взяв кисло-сладкий і сирний, це самі популярні. Е, ще- Там ще був тартар, кетчуп, майонез, ну, кетчунес і там типа такого. Бургер. Ну, бургер такий він, якось запакований. Знаєте, як в американській сети Five Guys є е, такий, ну, типа упаковка, як в Five Guys, похоже. Ну, ні, це, не, на жаль, не Five Guys. Е, така булочка. Обзор, що внутри тут. Булочка. От стільки. Сейчас, ой, не видно, сейчас я положу.
Ну, соусу здесь не пожаліли, прям багато. Сирок один, котлета. Кстати, як в макі. Е, Помідорка, два, е, дві помідорки, е, два листика салата та ще багато соуса. І булочка. Зараз я поверну камеру. Ось. Е, Отакий бургер. Це, га- е, ой, це чізбургер, якщо я не помиляюсь. Е, І ну, я тут немного вже поїв, ну видно було, ну, десь примерно стільки було картошки. Давайте м, я відкрию зараз соус і подивимося по вкусу, який він.
Так можна їсти чи ні?
Е, Почнемо з сирного соусу. Ого, такий прям великий. І кисло-солодкого соусу. Зараз хвилинку я відкрию. Е, Один і другий соус. Е, Зараз отру раз, отру, да, два. Все, е, соуса є. Також картопля фрі. Е, Сирний соус. М. Е, Сирний соус е, отличається від Макдональдса е, тим, що ну, він якийсь трохи чи сладший, чи який от ще раз. М, Мені подобається. І кисло-солодкий. А ось щось з кисло-солодким якийсь він. Не знаю. Ну, мені теж подобається. І тепер кисло-солодкий і сирний. Щас так. Ну, разом це комбо лучше. Ну, і обична картошка. Артем, як завжди. Ну, смачно. М, Також, ну це я вже не буду прям рекламу, так сказати, що знімати. Я просто купив живчика, щоб. Щоб ж. Блін. Я трошки відлучився. Артем, як завжди, не вміє нормально відкривати живчик. Чи другі газовані напої. Так. Ем, Це ни в коем случае не реклама живчика. Ну, смачно, що смачно. Е, і бургер. О, і бургер обляпав. Ну, молодець. Чізбургер. Він такий трохи, ну такий, знаєте, як дієтичний трохи. Ну, я зараз укушу там, де побільше помідорки. І буде смачно. М.
Е, Так, а котлета. Котлета, ну вона така, ну, трохи суховата, ну, ну смачна. Булочка, ну, булочка не така, як в Макдональдсі, але все ж, ну, щось похоже. Вона немного її на грилі жарили, вона трошки пригорівша. М, Що по поводу помідорів? М, Помідори вони якісь такі, м, завжди вони сочні, такі вкусні, а зараз вони якісь, ну, як сказати, ну, ну вяленькі такі, вяленькі помідорки. Огурчик, от, е, огурчик е, теж є. М, Правда, на жаль, тільки дві штучки, і це дуже, ну, погано. Я поклав, бо в мене є рядом з домом заклад «Колобок», теж не, этот, не реклама. Ну, там мені кладуть штучки шість-сім огурчиків. В Макдональдсі один. Це завжди в чізбургерах, там тільки один. Е, Листик салату та багато соусу. Що багато соусу, воно, м, воно, ну якби як сказати, <laughs> ну багато. Багато соусу. Воно якби смякшує. Ну, дуже вку- смачно, коротше. Е, Ну, а також я купив піцу, але ну, я не буду в цьому відео показувати піцу, і це вже друге відео виходить. Зараз я знімав про сеть такого з- заведення, як Глечик. <clears throat> Якось так, бургер. М- Моя оценка по десятибалльной шкале. Бургер. М, Ну, бургер шість з десяти. Картопля фрі. От картопля фрі м, я ставлю восьмерочку. Вона і соленовата, і така от імбова соуса. Ну, видно, що АТБшні, да. Я не сказав, але ну, я такі в АТБ покупаю, це ну, типа, обичні АТБшні соуса. Ну і також живчик, ну, це я купив. Е, ну, живчик, він, він завжди дев'ять балів у мене, він, ну, смачний. Всім до побачення, е, гарного вам дня, а я зняв таку, такий, як сказати, перекусик.